Усім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання Joanna Knit, і я рада вас вітати на своїй сторінці в Ютубі. Я вдячна всім новим підписникам, хто прийшов до мене, також вдячна всім моїм постійним глядачам, які дочекалися мого цього влогу. У ньому ви побачите дві готові роботи по в'язанню. Одна готова робота така handmade, але не в'язання, і початок одного цікавого процесу на замовлення для моєї подруги. Я гадаю, що цей перегляд буде для вас цікавим, тому бажаю вам набратись натхнення.
Хочу розпочати свій влог з вже готової роботи. Я зв'язала ось таку шапочку на дорослу людину з ось такої пряжі. Це пряжа Drops Nepal, два моточки. І наразі це колор 8917, 50 грамів 75 метрів, 65% вовни та 35 альпаки. Хочу сказати, що ця ниточка дуже приємна. Я думаю, що вона буде дуже гарно тримати візерунки, якісь коси, досить така крупна. І, як ви бачите, в мене навіть є залишок від одного мотка. Тобто я витратила півтора моточки. А пряжа дає такий гарний пушечок, і вона справді тепла і вже носиться активно. Тому хочу сказати, що я задоволена цією роботою. Проте єдине, що візерунок був вибраний саме такий моїм замовником. Тому, тобто резиночка, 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 переходить і все готове. Усім привіт! Зараз такий невеличкий в мене буде епізод. Я все ж таки вирішилася і почала в'язати шапку. Як я і планувала, шапка-лисичка методом інтарсії. Дуже просто, просто лицьова гладь, але я маю додавати тут кольори Додаткові. Це в мене оченята. І хотіла вам показати, чому саме я не бралася за цей процес так довго. Бо я пров'язала вже навіть резинку, але потім зупинилася і десь зо 2 тижні чи зо 3 в мене це лежало просто без ніяких просувань. Отже, дивіться, бачите, це в мене дві ниточки, альпака, не пам'ятаю, щось бобінне, мохер виробника Sandnes Garn. Значить, тут в мене намальована схема оченят, і ось ще в мене три ниточки, три додаткових мотки. Ну і саме до того ж найстрашніше, <laughs> це ось це. Тобто, коли ти в'яжеш інтарсією, все просто стає такою кашею-малашею. А до того ж, мені варто було зрозуміти, як в'язати інтарсію по колу, тому що спочатку, коли я таку шапку подібну в'язала вперше, це була шапка така, знаєте, поворотними рядками, і я потім, скажімо, там, де шия, так, я її, не шия, затилок, я її просто зшила, хоча в мене були там і убавки, які мають бути на шапці. Коли я почала це в'язати по колу, я зрозуміла, що я не знаю, як це робити. І додатково я пішла по майстер-класам, аби подивитися всі ці прийомчики. І зрозуміла, що в одному з місць нашого виробу ми просто в'яжемо спочатку одне коло, потім ми робимо розвороти, в'яжемо назад. Ну і таким чином так далі. Ось, і мені не подобається, що там, де я роблю розвороти, в мене такі утворюються не дуже гарні, не знаю, як це назвати, пропуски, не пропуски, дірочки, не дірочки, важко сказати, але я думаю, що я це додатково гарненько потім прошию, бо я не хочу розпускати оце коло і знову робити це все, тому що, <laughs> дівчата, я хочу якнайшвидше дов'язати цю шапку, бо мені ще до того ж варто в'язати, або я куплю якусь шапочку демисезонну і вшию сюди підклад. Тобто подвійна шапка, я поки не знаю, що буде. Ну, таке підключення, і я думаю, що потім ви побачите через кілька хвилин вже картину усю цілком.
Дівчатка, сьогодні вже четверг, я давно для вас нічого не записувала, але сьогодні хочу підключитися з не зовсім в'язальною темою. В мене, як ви вже побачили, дуже багато всіляких різних намистин. І я, врешті-решт, роблю ось такого браслета. Я дуже багато збирала, мабуть, намистин для цього, купувала. Мені захотілося втілити свої ідеї. Насправді це все повний імпровіз, тому що намистин багато, а що з цього буде, не знаю. Спочатку я подумала, що я б хотіла зробити щось з таких червоненьких, крупних, вони доволі крупні такі намистини, у всякому разі, в порівнянні зі звичайним бісером. І ось врешті я добралася до цього. Також у мене був докуплений окремо ось такий бісер Преціоса чеський. Дуже він гарний. І я робила браслет, і спочатку я спробувала ось ці намистини з натурального каменю, але мені не сподобалося, як це виглядає, тому все ж таки маю поки що ось цей варіант, і мені дуже подобається, як виглядають, зокрема, ось ці бусинки. Це звичайна резиночка, яка тягнеться, і вона в мене куплена у катушці, ось у такій катушці. Окремо я купувала, не пам'ятаю, мабуть, я вам не показувала. І спочатку я хотіла зробити цей браслет на таку окрему мотузочку і з'єднати все це ось такими штуками, да? Тобто вони дозволяють вузлик ховати саме ось ці діляночки полукруглі. На жаль, не знаю, як це назвати, ячейки, ці ячейки, так? Ось, але, на жаль, бісер в мене тут, розумієте, так, золотистий, а це сріблястий, тому я зрозуміла, що не вийде мого задуму. Побачимо, що буде.
Сьогодні вже 29 листопада. На жаль, в мене все рівно стан такий собі. Я вже думала, що одужую, але ніяк не виходить це, тому що вчора знову в мене піднялася температура, було важко. Але в ці дні я все-таки в'яжу. Це шкарпетки з пряжі Drops Nord на замовлення моєї подруги. В'яжу я за аналогом шкарпеток, які я в'язала своєму синочку. Це були такі шкарпетки, ось вони є. Так само тут все буде в мене йти, але різниця в тому, що з цього боку, з внутрішнього боку шкарпеток цього немає косички. Але подруга захотіла, аби шкарпетки в неї були з косичками з обох боків, тому у нас косичка і тут, і тут. Дуже гарний колір, я від цього отримаю просто неймовірне задоволення насправді, тому що нитка така класна. Такий.
Сьогодні 1 грудня. Сьогодні почався період Адвенту за традицією Заходу. Період Адвенту я вирішила зробити і в своїй родині. Я підготувала ось такий цікавий адвент-календар. Я просто придбала окремий блок з кольоровим папером для скрапбукінгу і зробила такий класний календар для своєї дитини. Також окремо продавались наліпки. Кожного дня моя дитина буде бачити чудові цікавинки від Різдвяного Янгола. Сподіваюся, що цей календар вас також надихне на якісь чудові домашні чудеса. І ось закінчення мого влогу. Це моя готова шапка-лисичка, це шапка для сина. Вона в мене подвійна, тому, дівчата, якщо ви іноді купуєте просто так, аби який моточок, то знаєте, що він вам може знадобитися задля того, аби зв'язати підклад на якусь шапочку. Шапка-лисичка тепленька, мені дуже подобається. У нас якраз зараз сніг і дуже-дуже вона прийшлася до ладу. Тому цю задачу у спільнику Шапкоманії 2023 я вже виконала. Насправді хочу сказати, що в'яжеться вона досить просто, тобто як звичайна шапочка, виключення тільки оченятка. Я вам залишу схему саме оченят. Тут ви зможете вишити так, як вам захочеться, або оченятки круглі, а носик так само я сама вишивала, ну і вушка окремо. Як ви бачили, я окремо зв'язала кожне вушко. Тобто звичайна шапочка, а потім вушка прив'язуєте і в'яжете додатково. Я сподіваюся, що вам ця робота сподобалася, ви її оцінили. І хочу додати, що зв'язала я її за аналогом тої, яка в мене вже була 2 роки тому. 2 роки тому, але перша робота була зв'язана за майстер-класом, ну таким собі майстер-класом. В Ютубі є російськомовний майстер-клас «Шапка-лисичка», якщо ви дуже захочете, ви зможете його знайти. Проте хочу додати, що тоді я не знала, як все це робити, інтарсію не розуміла, я додатково про це дізналася, як це робиться, а на цей раз, як це робиться по колу. І оченята на цей раз в мене вийшли менші, ніж в моїй першій шапці, тому що я не врахувала, як вперше, що шапка трошки в мене більшого розміру, але це, як кажуть чехи, то не ваді, то не заважає. На додаточок хочу показати вам ще одну готову роботу. Я таки зробила свій браслет, як ви його бачите, зі скла, з намистин, з гарних, з тих, що я вам вже казала. Я дуже задоволена і буду його носити собі на радість. Подивіться, яка навкруги мене краса. Мені дуже подобається ця зима. Ви знаєте, з цією зимою приходить відчуття дому, того рідного, тої української нашої зими, яка в нас там зазвичай. І це трошечки заспокоює серце. Це той самий парк, з якого я вам завжди відписую якісь класні відео. Ну що ж, я рада, що ви подивилися цей ролик. Бажаю вам здоров'я, здоров'я. Бажаю вам класних процесів, бажаю вам класних виробів готових, класної пряжі, класного першого дня грудня, класного грудня взагалі та очікування зимових свят.